Трикотажні жіночі легінси, колготи та гетри від бренду Esmara. Всього за сто сімдесят вісім гривень за одиничку ви можете отримати лот з сорока п'яти одиниць і вартість лоту три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивимося, як виглядають легінси на модельці. Тут у нас великий, е, великий вміст модалу, вони м'якенькі, зручні, еластичні, добре тягнуться. Ось це як колготки, але без, е, стопи виходить. Вони будуть чорні у лоті та такі, такі бежеві. Ось дивіться, які вони еластичні. А, от, добре, класні під одяг, е, носочок вдягли, вдягли колготки і пішли. Точніше, легінси. А ось будуть такі колготки великим вмістом котону у нас. Ось такі на модельці вони. Одні будуть гетри у лоті. Ось так виглядають гетри. А, вартість лоту три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І в лоті буде сорок п'ять одиничок. І по розмірам. По розмірам у нас легінси будуть S дев'ять, М, двадцять сім, L шість. Колготи розміри М одна, L одна і гетри буде одна пара у лоті. Якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.